Мрії мають збуватися. Так вважають прилучани, котрі об'єдналися, щоб подарувати різдвяне диво вихованцям Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок». Свято для дітей організували волонтери благодійної організації «Благодійний фонд десять гривень Прилуки», а головним спонсором став прилучанин, відомий футболіст Єгор Назарина. Сьогодні Єгор грає за національну збірну України. Його ідею здійснити мрії особливих діток з задоволенням підхопили волонтери.
Він захотів долучитися до якогось різдвяного заходу, спрямованого ну, саме на допомогу діткам.
На свято запросили вісімнадцять діток з інвалідністю, які отримують послуги в центрі «Світанок» і виховуються в багатодітних або неповних родинах. Єгор Назарина підготував для кожної дитини особливий подарунок, адже презенти заздалегідь обирала сама малеча. Санчата, новий телефон, смарт-годинник, розвиваючі ігри, ялинка тощо. Цього дня омріяне бажання кожного здійснилося.
Напередодні свят хочу вам нагадати, як важливо мріяти і вірити в дива. Нехай подарунки зігрівають і тішать кожного з вас. Ви особливі діти, прекрасні і виняткові. Вірте у дива, мрійте і впевнено крокуйте до своєї мети. Так свого часу робив я та продовжую зараз. З Новим роком та Різдвом Христовим!
На закупівлю подарунків футболіст виділив тридцять шість тисяч гривень. А щоб мрія кожного здійснилася у по-справжньому казковій атмосфері, волонтери підготували для вихованців центру «Світанок» ще й святкову програму. Спочатку на дітвору чекав майстер-клас. Виготовляли солодкі поробки із цукерок та печива. На згадку про цей день у дітей залишаться горнятка.
Сегодня я сделал красивую капли, э, аппликацию. Э, вот так, где стоит Дед Мороз, ну, наверное, он ходит по лесу и дарит всем детям подарунки, только слухнян. А не слухнян, он, он или лозинку, или, или вообще бандитам ложит гранатку. Вот так.
Марійка прийшла на свято разом з братиком. Розповідає, з чого складається і її виріб.
Цукерки, ангелочок і веточка. Вона красива, бо це новогодня. А новогоднє все красиве.
Всіх охочих запрошували і на аквагрим. Обличчя дітей прикрашали різноманітні малюнки. В образі чарівної феї волонтер благодійної організації Юлія Сікалова дарувала частинку свята малечі.
Коли ти бачиш їхні обличчя, коли вони себе бачать, ну це клас, це правда кайф, кайфовий. Мені подобається, як вони реагують, бо я знаю, що вони завжди реагують. А для дитини це завжди казка, це завжди радість. Малюнки в нас завжди обирають наші суперкласні клієнти. От наразі у нас буде крила янголи. Янголика в нас дівчинка захотіла бути янголиком. От, і ми з нею зробимо зараз прекрасного янголика.
До організації заходу Юлія долучилася разом з командою аніматорів. Разом з ними діти грали в рухливі ігри, виконували різні завдання. Сестри Іринка та Альона кажуть, для них це справжнє диво.
Ми сьогодні грали всякі ігри, веселилися. Нам було дуже цікаво. Ми дуже раді, що нас покликали на цей захід, і ми їм дуже щиро вдячні.
Для батьків це свято стало можливістю побачити щасливі усмішки дітей. Завдяки такій передноворічній казці діти все життя пам'ятатимуть, що кожна мрія може здійснитися, каже пані Олена, мама одного з вихованців реабілітаційного центру «Світанок».
Дійсно приємно, і я думаю, що, ну, кожні батьки хотіли б, щоб їхня дитина опинилася на такому чудовому святі, тому що в нас зараз складний час. Не кожні батьки собі можуть це дозволити, навіть, ем, навіть в святкові дні. Тому ми дуже вдячні організаторам за таке свято. І ви самі бачите посмішки на обличчях дітей, і вони дійсно раді. Ну і батьки, батькам дуже, ну, дуже задоволені батьки, коли діти раді. Ну, це без сумніву.
Подібні заходи волонтери десять гривень Прилуки організовують часто. І неодноразово всі ініціативи підтримує ресторан «Дача». Для проведення цього свята заклад надав не тільки локацію. Власним коштом ресторан і пригостив дітей.
Двері нашого ресторану завжди відкриті для таких благодійних проєктів. З Ольгою Дзюбою ми дуже часто співпрацюємо, ми дуже раді абсолютно безкоштовно допомогти людям, тому що ми вважаємо, що діти – це наше майбутнє. Якщо ми будемо робити чим більше добрих справ, тим світ стане кращим.
Благодійний фонд десять гривень Прилуки не зупиняється. Проводять майстер-класи, збирають кошти на потреби Збройних сил України і, звісно ж, створюють свята для найособливіших прилучан.
Для діток з реабілітаційного центру. В минулому місяці в нас теж був такий подібний захід. Це не просто приємно, але це дуже-дуже необхідно і для дітей, і для батьків. І от саме Єгор Назарина став самим великим спонсором, взагалі спонсором, який захотів зробити для нас таке свято. Особисто те, де приймала участь я, це була найбільша сума, і за що ми дуже вдячні. Дуже хочеться, щоб громадськість звертала на це увагу і дійсно долучалася до цього, тому що це дуже-дуже важливо. Я думаю, що в наступному році ми теж будемо працювати. Я хочу ще раз наголосити, що це дійсно дуже-дуже важливо.